Друзі, вітаю! Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. І за ці 2,5 роки повномасштабного вторгнення ми неодноразово вже чули погрози на всіх рівнях від країни-терористки Російської Федерації про ядерний удар. Ядерний удар мав відбутися по всій території України. Ядерний удар мав зачепити також і Берлін, і Лондон. Ну, тобто, якщо послухати навіть Дмитрія Медведєва, то разів з 1000 ядерна боєголовка летіла від Росії в інші країни. Представляю нашого гостя, з яким ми будемо детально говорити в адекватному полі, не про Медведєва, а про ядерне озброєння Росії і країн-партнерів, союзників України. З нами на зв'язку Олександр Кочетков, це експерт ракетно-ядерного озброєння. Пане Олександр, вітаю.
Вітаю навзаєм.
Власне, з чого хотів я розпочати нашу розмову? З того, що неадекватність Російської Федерації керівництво ми вже, я от щойно проговорив. Так, але от Єнс Столтенберг, генсек НАТО, на днях заявив, що Альянс обговорює приведення своїх ядерних потужностей, ядерних ракет в бойову готовність. Що це означає? Як ці фрази треба сприймати? І наскільки це ескалує ситуацію між Альянсом і Росією в контексті війни в Україні?
Ну, щодо ескалації, жодним чином те, що відбувається в країнах НАТО, ну і, зокрема, в першу чергу, в Сполучених Штатів, це така, ну, доволі м'яка, підкреслюю, м'яка реакція на те, що провокує Росія. От ці Алки Дмитро, там депутат Гурульов і всі інші, ну вони ж постійно погрожують. І це чують, так чи інакше це передається, ця інформація, це чують громадяни країн Сполучених Штатів, країн Європи. Ну вони ж запитують, звертаються до своїх політиків, а наскільки ми захищені, а що ми робимо, тому керівництво НАТО, керівництво країн, в першу чергу Сполучених Штатів, змушено реагувати. Зараз ядерна зброя Сполучених Штатів знаходиться на третьому рівні ядерної готовності. Цих рівнів взагалі 5. Вони звуться DEFCON, це Defense Conditions, якщо там англійською мовою.
Угу.
І от п'ятий рівень, ну це абсолютний мир, жодної загрози немає, ні ядерної, ні конвенційними озброєннями, от все гаразд, як в раю. Перший рівень – це коли війна невідворотня. Тобто з години на годину може відбутися удар, атака, треба захищатися і повна бойова готовність. На перший рівень Збройні сили, ядерні збройні сили Сполучених Штатів ніколи не переходили навіть під час так званої Карибської кризи. Другий рівень був, але це частково саме під час Карибської кризи.
Частина ядерних сил Сполучених Штатів, зокрема авіація, переводились на другий рівень. Першого не було. Перший був тільки імітувався під час навчання. Ну, про всяк випадок, але жодних практичних дій не відбувалося. Зараз на третьому рівні. Ну, це достатньо адекватний рівень, а переводити на більш потужний, на більш небезпечний рівень другий ніхто не збирається, але на третьому рівні вони проводять перевірки, хочуть з'ясувати, з'ясовують певним чином, в якому стані знаходиться ядерна зброя, в якому стані знаходиться система зв'язку, це принципово важливо, яким чином там захищені паролі, які дозволяють використання ядерної зброї. Тобто йде така бюрократична підготовка. Це з одного боку. Є ще інший підхід, інший бік цієї проблеми – це так зване оперативне розгортання ядерних боєприпасів. Треба розуміти, що боєприпасів у Сполучених Штатів ядерних і Росії, в них 90% по відношенню до всіх інших ядерних країн. От дві ці країни, пострадянська Росія, бо безпосередньо Радянський Союз накопичив ядерну зброю, і Сполучені Штати, вони мають там більше 7 тисяч боєголовок загалом кожна. Але в оперативному розгортанні, тобто це мається на увазі, що ці боєприпаси розгорнуті, вони знаходяться поблизу безпосередньо позицій, звідки їх можна використовувати, поблизу аеродромів, або поблизу ракетних позицій, або поблизу портів, де можна їх завантажити на підводні човни. Так от таких в оперативному розгортанні, їх там знаходиться в Сполучених Штатах 1550 чимось, в Росії 1700, тобто значно менше. Так от частину своїх власних ядерних сил Сполучені Штати, мабуть, що хочуть перевести, розгорнути їх оперативно, тобто перекинути їх ближче до потенційно, теоретично можливого театру воєнних дій. Мається на увазі, що ядерна зброя частково є в Німеччині, американська, можуть туди перенести ще додаткову частину. Польща хоче, щоб на її території була розміщена американська ядерна зброя. Вони вважають, поляки, що це буде більш захищено, більше безпеки відносно теоретичного нападу Росії. Там можуть опинитися ядерні боєголовки, тобто будуть перенесені зі Сполучених Штатів. І нові члени НАТО, Швеція і Фінляндія, вони згідно там договорів надають додаткові площі для НАТО, зокрема для Сполучених Штатів. Тобто там можуть базуватися якась зброя, можуть бути літаки, а можуть бути туди, там є місця, де можуть бути розташовані ці ядерні боєголовки, тактичні в першу чергу. Тобто розгортання теж іде. Тобто Сполучені Штати готуються про всяк випадок з метою заспокоїти власне населення, ну і населення тих країн, за які вони певним чином відповідальні, мається на увазі європейські країни НАТО.
Олександр, скажіть, будь ласка, власне, ми зараз проговорили більше про Сполучені Штати Америки і їхній рівень. Так, ви сказали, що він третій, при Карибській кризі був другий, і то частково. А які потужності і в яких кондиціях ядерний потенціал Російської Федерації? І чи сама вона знає про свій потенціал, скажімо так?
<laughs> Цікаве питання. Тут можна спиратися на певну інформацію, яка витікає. Це офіційної інформації, звісно, з цього питання нема, але Сполучені Штати за допомогою супутникової розвідки, агентурної розвідки, вони тримають це діло на контролі. А от від фахівців з ядерної зброї, які виїхали з Росії, там йде така інформація, що навіть Кремль толком не знає, в якому стані знаходиться його ядерна зброя. І якщо стосовно стратегічної ядерної зброї, то, мабуть, що її таки там зберігали, оновлювали, проводили належні регламенти, а ця зброя старіє, там матеріали старіють, її треба там чи оновлювати, чи проводити постійні регламенти. Та от що стосується тактичної ядерної зброї, оце невідомо нікого. І в якому там вона стані, чи зберігалася за належних умов, а там достатньо жорсткі умови щодо тиску в сховищі, щодо температури в сховищі, плюс-мінус 3 градуси. Якщо була оця температура, вона коливалася більше, то це вже може вплинути на боєздатність цієї зброї. І що там відбувалося, можуть показати тільки випробування. Так от Росія не може провести ядерних випробувань. Чи в них не виходить, невідомо, чи вони просто побоюються, що результат буде такий негативний, що їх зовсім перестануть боятися. Але ядерних випробувань це факт нема. І розгортання, наближення безпосередніх кроків щодо наближення ядерної зброї до місця використання теж з боку Росії не спостерігається.
До речі, Олександре, от, власне, намагалася ж Росія за останній час провести випробування, але там вони з тріском провалилися, хоча вони це затаємничили. Там чи Сармат їхній влетів, влетів, не долетів, чи один летів, а інший не вилетів, щось в тому роді.
Ну, не зовсім так. Ракети – це одне, ракети – це носії, літаки – носії.
Ракетоносії.
Підводні човни теж озброєні ракетами, і це є носії. Вони можуть літати, можуть не літати, в них є інші ракети, не тільки «Сармат», в них є «Арс», в них «Ярс», в них є Воєвода, там, вони їх там модернізують, перезброюють, вони можуть не всі летіти.
Арс. Ярс.
А от ми кажемо про те, що безпосередньо, навіть якщо ракета полетіла і прилетіла поблизу цілі, чи спрацює ядерна зброя, чи ні, от тут треба провести саме ядерні випробування. Це можуть бути ядерні випробування підземні, але результат їх теж буде відразу відомо, бо є апаратура, яка точно засікає, що це не землетрус, що це випробування ядерне, і всі параметри відразу стають відомими. Або це може бути повітряне випробування, тоді всі це побачать просто. От таких випробувань стосовно безпосередньо ядерної зброї не відбувається.
Пане Олександр, хотів запитатися вас, а от наскільки така країна, як Китай, так багато чуток ходять, що саме Сі Цзіньпін, так би мовити, сказав Путіну, веди свою конвенційну війну, але в жодному разі не застосовуй ядерну зброю. Так от, наскільки треті країни, а ми зараз кажемо про Китай, впливають і мають вплив на рішення Кремля застосувати ядерну зброю, тактичне, стратегічне. Ну, очевидно, що ми говоримо зараз про тактичне більше. Стратегічне – це взагалі, скільки би розумів не мали.
Ну, стратегічно це зруйнувати пів Європи і безпосередньо значну частину, як Білорусі, майже всю, ну і значну частину, європейську частину Росії зруйнувати.
Власне.
Ну це не просто собі там в ногу вистрілити.
Так от, наскільки Китай, ви вважаєте, має вплив на Кремль?
Це в голову вистрілив. Але от ситуація щодо Китаю, а ми знаємо, що вони це не приховують, що вони там хочуть мати там економічну експансію, вони хочуть просуватися, торгувати, захоплювати певні ринки, далі використовувати економічно-політичний тиск, вплив і все таке інше. Так от Китай жодним чином не хоче ядерної війни, зокрема у центрі Європи, бо це руйнує всю цю стратегію економічну. І вони якраз неодноразово, це єдиний майже пункт, який вони підкреслюють постійно. Сі Цзіньпін підкреслює постійно, що не можна використовувати ядерну зброю ні тактичну, ні тим більше стратегічну у внутрішніх конфліктах і використовувати заради досягнення якихось політичних цілей. Тобто тут позиція абсолютно тверда і непорушна у Китаю. Зараз Китай вичерпно впливає на Росію. Наскільки цей вплив буде зберігатися на майбутнє, сказати зараз важко, але на сьогодні економічно, ну і щодо технологій сучасних передових, Росія повністю залежить від Китаю. Китай впливає і на Північну Корею, і на Іран, які постачають певну зброю до Росії. І зараз якимось чином Псувати відносини з Пекіном Москва навряд чи буде.
Угу. Олександре, якщо взяти шкалу застосування ядерної зброї і навіть не так, шкалу побоювання наших партнерів щодо застосування ядерного озброєння Російської Федерації, чи зараз Захід і наші партнери менше вірять, менше бояться необдуманих вчинків Кремля?
Ну, це напряму там жодних свідчень нема, все це заяви політиків, так чи інакше, але по певних там побічних ознаках можна казати про те, що вони починають більш тверезо відноситися до Алка Дмитра Медведєва і до інших спікерів російських, які лякають цими червоними лініями. Як ви вірно сказали, там сотні разів вже перетворили світ на ядерний попіл. Те, що вони надають все більш далекобійну, більш сучасну зброю і поступово, не відразу, але поступово знімають обмеження для України на її використання, каже безпосередньо якраз про те, що вони почали боїтися значно менше, ніж це було раніше.
Пане Олександре, якщо говорити про теоретичний можливість розвитку подій наступним чином, що от Путін вирішив все-таки завдати удару тактичною ядерною боєголовкою, ну неважливо, де, вирішив завдати. Скільки часу має минути від рішення до приведення в дію його указу? Наскільки запуск залежить від однієї особи і чи залежить від однієї особи? І чи є засоби в світі, які могли би перехоплювати цю ракетоносій, ядерний ракетоносій, тобто або саму ракету, або носій, або яким чином це може відбуватися, і в принципі, чи це можливо?
Ну, по-перше, треба перевести всю ядерну зброю теж на повний рівень, на повний бойовий рівень. У них теж 5 рівнів, і вони теж знаходяться на третьому рівні щодо повного використання. Тобто це потрібно, це повинно бути публічно, бо це ніяк не приховаєш. Я ж кажу, що супутникова розвідка будь-які переміщення ядерної зброї фіксує. З іншого боку, ну це треба всіх ракетників, які займаються стратегічними або тактичними ракетами, перевести на цілодобове чергування. Ну, відразу це дружини цих офіцерів будуть знати, вони відразу почнуть писати там в фейсбуках чи якихось соціальних мережах, що все, починається ядерна війна, бо мого забрали і заперли там шахти. Тобто це приховати неможливо. І оцей проміжок часу – це декілька діб, якщо щонайменше декілька діб, щоб перевести з сьогоднішнього стану до повної бойової готовності. Потім Якщо приймається рішення, то за радянськими нормами десь приблизно хвилин 10, якщо все повністю на бойовому рівні, там, умовно кажучи, розкручені гіроскопи, все підготовлено, і треба там натискати на кнопку на червоному чемоданчику, який поруч з Путіним знаходиться, то це 10 хвилин. Але одноосібно навіть Путін не приймає такого рішення. Ця система створювалася не в Росії. Ця система запуску ядерної зброї, оцей чемоданчик, так званий виріб чи ГЕС, він чому зветься там щось Кавказом, там, відлуння від Кавказу. Так от, його треба підтвердити, його повинен підтвердити міністр оборони, його повинен підтвердити очільник сил, ядерних сил Росії, і далі це спускається по команді, по команді від генералітету, спускається на рівень майорів, капітанів і лейтенантів. І якщо на першому рівні там всі залежать від Путіна, там, мабуть, що ця команда буде підтверджена, то от внизу, оцим капітанам і майорам, от їм нащо розпочинати ядерну війну, вони ж відчувають, що по них і по їх сім'ях, і по всьому їх життю буде обов'язково удар у відповідь. От та що їм це робити, це абсолютно невідомо, і впевненості ні у Кремлі, ні в інших країнах світу в тому, що ця команда буде виконана за сьогоднішніх умов, коли на Росію ніхто не нападає, от тут є величезний сумнів.
А власне, пан Олександр, а якщо от ми моделюємо ситуацію і все-таки там човен запустив ракету з ядерною боєголовкою, чи є засоби в лідерів цієї країни, лідерів цієї планети перехопити ці?
Так, безумовно. Безумовно. Ну, я вам так <laughs> скажу, що ці засоби є безпосередньо в Україні. Ядерна боєголовка, ракета з ядерною боєголовкою нічим не вирізняється від іншої ракети. Її можуть нести ті самі ракети там Х-101, або Іскандер, або Калібр.
Іскандер, так?
Вони нічим не вирізняються стосовно там характеристик свого польоту, що він з ядерною боєголовкою, що не з ядерною боєголовкою. От ми збиваємо всі ці засоби російські, і якщо вони будуть снаряджені ядерною боєголовкою, то ми будемо збивати точно так же, як ми збиваємо і звичайні боєголовки, ракети з звичайними боєголовками. Є теоретично, ми ж теоретично розмовляємо, є така можливість, що ми її зіб'ємо і отримає Україна таку боєголовку непошкоджену, ну і приведену до бойової готовності у власному розпорядженні. Це теж треба мати на увазі. Стосовно стратегічної ядерної зброї, є, у нас нема, а в Сполучених Штатах, є там в Ізраїлі і ще в таких країнах протиракети, які працюють на стратосферні, які працюють на дуже високих На високій висоті, це 30-40 кілометрів, і вони перехоплюють ядерні боєголовки на такій високій стратосфері, там теж відбувається вибух, зіткнення, і вони просто не долітають. 90% ядерних ракет швидше за все не долітять до цілі російських. Але 10% швидше за все таки долітять, і в Сполучених Штатах, цивілізована країна, вважаються ці втрати 10% неприпустимими. От в Росії такої норми нема, там втрат взагалі не рахують.
Пане Олександре, якщо говорити про, ну, от багато навіть і в розмові зі мною експертів запевняють, що тотальна перемога над Росією – це, очевидно, не лише вихід на кордон 91-го року, але й ядерне роззброєння країни-терористки. Наскільки це реально? Як ви вважаєте, є взагалі якийсь план дій? Чи може він бути? Чи світ це прораховує, обраховує, обдумує? Бо поняття роззброїти від ядерної зброї Росію для мене звучить як фантастика.
Ну, так воно фактично є. Плану нема і не може бути. Є доктрина, вона така, реагувати по обставинах. От саме так, як відбувалось при розпаді Радянського Союзу, не було ж ніякого плану. Але були знайдені важливі інструменти, важелі впливу, які дозволили там зробити там перехід ядерної зброї від колишнього Радянського Союзу і його республік, Україна, Білорусь, Казахстан, перевести їх до Росії. Це було, ну, централізовано, організовано і відносно для світу безпечно. От приблизно такий процес очікується, що обов'язково центробіжні процеси в Росії, якщо вона буде програвати, почнеться деградація влади Росії, почнуться центробіжні процеси регіонів від Москви, почнеться розпад Росії, там виникнуть внутрішні проблеми. І от скористатися цим моментом, от це єдина можливість домовитися, щоб Росія за власною згодою відмовилась від ядерної зброї, уявити вкрай важко, та й навіть світ не може повністю роззброїтися. Можуть роззброїти всі країни, але там Північна Корея і Іран таки залишаться би ядерною зброєю. Тобто це така плана немає, не може бути. Певні розробки є, і будемо дивитися, що вони спрацюють.
Пане Олександре, хотів би вас запитатися, наскільки зараз ви розумієте і в країні розуміють, що було величезною помилкою відмовитись від ядерного озброєння Україні в 90-ті роки?
Жодним чином в нас не було практичної можливості. Я завжди навожу такий приклад. Уявіть собі, у вас є гараж, і вам сусіда попрохав свій Porsche, щоб потримати у власному гаражі. Він знаходиться, ну, дорога машина, знаходиться в гаражі, ви там змушені охороняти гараж, там, витрачатися на електрику, але ключів у вас нема. Ви його навіть завести не можете і покататися. Тобто він на вашій території, у вашому гаражі, але ви не можете їм розпоряджатися. Якщо Україна має власну зброю, то це означає право розпоряджатися. А от такого права ні ми, ні Білорусь, ні Казахстан не мали ніколи. Тобто на нашій території знаходиться, ми витрачаємо гроші, щоб його підтримувати в належному стані, а рішення приймаються з Москви. Всі команди щодо використання з Москви. Ми навіть розкрити там, підійти до цієї ядерної зброї не можемо.
Ну, Та, Олександр, це політичне рішення, а фізично ми могли це робити?
Ні. Ні, і фізично не могли. Воно було створено таким чином, щоб несанкціонований доступ призводив до трагічних наслідків. От тоді, за радянських часів, достатньо розумні фахові інженери створили таким чином, щоб не можна було несанкціоновано використати. Те, що воно знаходиться на нашій території, не означає, що ми можемо якось всередину, щоб провести навіть регламентні роботи, щоб відкрити цю боєголовку, щось з нею робити, треба отримати дозвіл з Москви. Автоматичні коди проходять, які дозволяють регламентні роботи. Хто нам їх надасть? Країна-агресор? Ні.
Зрозуміло. Пане Олександр, і останнє запитання. На початку нашої розмови ми згадували про те, що от я, вірніше, вас запитував про те, що Столтенберг, перепрошую, сказав, що Альянс начебто приводить в бойову готовність ядерне озброєння. І ви сказали цікаву річ, що доволі м'яка реакція. А якою має бути реакція, на вашу думку? І загалом про війну окупаційну Росії в Україні. Вам не здається, що Захід постійно на крок позаду? Захід постійно побоюється, Захід постійно...
Ні. Не на крок. Не на крок. На 2-3. На 2-3. На жаль, на 2-3. І вони ще поки, я кажу, що вони спокійніше до ядерних загроз з боку Росії, до лякань з боку Росії відносяться, але вони не прийняли рішення, і, звісно, воно не реалізовується, якщо його нема, рішення щодо розгрому Росії. От вони побоюються, що ці процеси розпаду Росії будуть неконтрольованими, і там якась боєголовка може опинитися десь, умовно кажучи, в Чечні, і далі там транзитом у якихось мусульманських терористів. От цього вони побоюються, тому вони нам допомагають і надають стільки зброї, і такої зброї, щоб ми не програли, але ми втрачаємо власних людей, але щоб ми не програли, але не надають їй стільки і такої, щоб ми могли виграти. От в чому проблема. І якраз Це відбувається багато в чому тому, що вони побоюються цієї неконтрольованої розповсюдженої ядерної зброї російської.
Але не за нескладними математичними підрахунками, як би це цинічно не звучало, так довго тривати не може. Тому що якщо це буде продовжуватись десятиліттями, то, кажу ж, фізично нашого ворога більше, просто більше.
Так, на жаль, Україна ресурсно програє і за фінансами, і за кількістю озброєнь, і головне, за кількістю людей, які можуть воювати. Ми їх втрачаємо, втрачаємо, і ми бачимо, що мобілізація, вона йде далеко не так, як нам би бажалося. Але в Сполучених Штатах, в першу чергу, існує концепція, що цю жабу треба варити. Така концепція, на жаль, існує, і ця концепція реалізовується за рахунок України, на жаль.
Ви в це вірите? Ви вірите, що ця жаба здохне, власне, з таким підходом її приготовлення?
На жаль, є величезні сумніви. У мене особисто є величезні сумніви. Я абсолютно переконаний, що це програшна стратегія, вона програшна, перш за все, для України, а відповідним чином і для Сполучених Штатів, які будуть втрачати пріоритет, там, власні позиції в геополітичному сенсі. Але як ми можемо вплинути на американське суспільство і американських політиків?
Ну, ми бачимо, що, власне, після того, як забуксувало голосування допомоги з боку Сполучених Штатів Америки, так, 8 місяців тому, а Європа таки отримала легенький холодний душ, там не зовсім там такий льодяний, але і не теплий. Якось намагаються, і там Рейнметал щось каже, будуть будувати порохи для снарядів, самі снарядів, бронетехніка, дуже багато країн, от там Румунія каже, даруємо систему Петріот, але це все про оборону. Але оборона...
Так. І F-16 – це про оборону. Вони значно підсилять наші потужності, можливості щодо перехоплення різних російських ракет.
Так.
Вони можуть певним чином відігнати російську авіацію від лінії фронту, що значно полегшить ситуацію безпосередньо на позиціях. Але це не дозволяє отримати перевагу в повітрі, яка дозволяє наступати. І те, що відбувається, ну, Європа, дай Бог, з європейськими справжніми потужностями, дай Бог, вона на 10-15% працює відносно її потенціалу, на який вона фактично здатна. Війна продовжує залишатися українською проблемою. Дещо вона там частково стала європейською проблемою, а ще менше вона є американською проблемою.
Ну, але, пане Олександре, напевно, політики повинні бути розумні, ну як, в їхній переважній більшості в цивілізованому світі. І вони прекрасно розуміють, що так, війна – це українське питання, але в проекції на майбутнє мало ймовірно, що якщо вони втратять Україну, на цьому війна припиниться. І тоді проблеми української війни стануть проблемами всеєвропейської війни. І знаєте, багато хто цю фразу якось висміює або не сприймає серйозно, але тоді вже Збройні сили України можуть під примусом розвернутися і піти на теперішніх наших партнерів.
Ну, це теж теоретичне такі міркування. Ну, що я можу сказати? Друга світова війна, всі це зрозуміли, було скільки завгодно голосів, що треба значно рішучіше діяти, але в цивілізованому світі з'явився там пан Черчилль, пан Рузвельт, які сприйняли серйозно цю загрозу, загальносвітову загрозу, і масштаб їх особистості був відповідний проблемам. Зараз, на жаль, в загальносвітовому політику ми не бачимо тих особистостей, які адекватні тим проблемам, які зараз, на жаль, виникли.
Пане Олександр, я вам дуже дякую за цю відверту розмову, за те, що ви мені і нашим глядачам прояснили, роз'яснили про 5 рівнів готовності до ядерного удару. І добре, що ми мало згадували Дмитрія Медведєва. Дякую вам.
<laughs> Все добре.
Нагадаю, нашим глядачам, з нами був Олександр Кочетков, експерт з ракетно-ядерного озброєння. Обов'язково підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, запитання можливі і діліться нашою розмовою. Мене звати Ігор Гаврищак. Ми з вами побачимось в ефірі 24 каналу.